Виконуємо номер сімсот сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дитині віком одинадцять тринадцять років потрібно приблизно дві тисячі п'ятсот кілокалорій на добу для забезпечення організму енергією. Під час сніданку Олеся отримала п'ятсот кілокалорій, під час обіду тисячу кілокалорій, під час полуденка триста кілокалорій. Завдання перше. Який відсоток від добової норми отримала Олеся за сніданком, який за обідом, який за полуденком? Друге. Якою має бути калорійність вечері Олесі, щоб добова норма була дотримана? І третє. Проектна діяльність. Проаналізуй свій раціон харчування в один із днів, знайди в інтернеті таблицю калорійності продуктів та обчисли приблизну кількість калорій, яку ти споживаєш протягом доби. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо, який відсоток добової норми отримала Олеся за сніданком. Для цього п'ятсот кілокалорій поділимо на добову норму дві тисячі п'ятсот і помножимо на сто відсотків. п'ятсот поділити на дві тисячі п'ятсот – це буде нуль цілих дві десятих. Множимо на сто відсотків, маємо двадцять відсотків. Добової норми отримала Олеся за сніданком. Тепер переходимо до обіду. тисячу кілокалорій ділимо на дві тисячі п'ятсот і множимо на сто відсотків. тисячу поділити на дві тисячі п'ятсот буде нуль цілих чотири десятих і множимо на сто відсотків, маємо сорок відсотків добової норми отримала Олеся за обідом. Третє. триста тепер. Тепер ми переходимо до полуденка. триста ділимо на дві тисячі п'ятсот і множимо на сто відсотків. триста поділити на дві тисячі п'ятсот маємо нуль цілих дванадцять сотих, множимо на сто відсотків, отримали дванадцять відсотків. Добової норми отримала Олеся за полуденком. Записуємо відповідь. Це перше завдання було. двадцять відсотків, сорок відсотків і дванадцять відсотків. Переходимо до другої задачі. Необхідно знайти, якою має бути калорійність вечері, щоб добова норма була дотримана. Для цього дві тисячі п'ятсот – це добова норма, віднімаємо суму сніданок, обід і полуденок. Отримаємо сімсот кілокалорій. І пояснюємо, має бути калорійність вечері, щоб добова норма була дотримана. Записуємо відповідь. сімсот кілокалорій. Завдання третє. Я попросила одного із своїх учнів записати свій раціон харчування за один день та зважити кожен із компонентів їжі. Знайшла в інтернеті таблицю калорійності і порахувала кількість калорій. Сніданок. Салат із свіжої капусти сто грамів, вісімдесят дев'ять кілокалорій. Далі омлет з сиром шістдесят п'ять грам, сто п'ятдесят одна кілокалорія. Картопляне пюре сто двадцять грамів, сто двадцять п'ять кілокалорій. Чай сто п'ятдесят грамів, одна кілокалорія. І хліб тридцять грамів, шістдесят шість кілокалорій. У мене вийшло чотириста тридцять дві кілокалорії. Це у нас сніданок.
Тепер переходимо до обіду. Обід. Борщ зі сметаною триста грамів, це сто тридцять шість кілокалорій, борщ був без м'яса. Плов двісті грамів, п'ятсот шістдесят кілокалорій. Компот двісті грамів, сорок чотири кілокалорії. Хліб тридцять грамів, це шістдесят шість кілокалорій. І отримали вісімсот шість кілокалорій, це обід. Полуденок. Сирники з соусом із какао сто двадцять п'ять грамів, триста двадцять дві кілокалорії. Чай сто п'ятдесят грамів, одна кілокалорія. І яблуко сто грамів, п'ятдесят дві кілокалорії. Отримали триста сімдесят п'ять кілокалорій. Полуденок. І вечеря. Салат із свіжих овочів з олією сто грам, сімдесят одна кілокалорія. Каша гречана сто двадцять грамів, двісті кілокалорій. Відбивна куряча сто сорок грамів, чотириста двадцять кілокалорій. Хліб тридцять грамів, шістдесят шість кілокалорій. І какао з молоком двісті грамів, сто двадцять дві кілокалорії. Отримали вісімсот сімдесят дев'ять кілокалорій. Це вечеря. Ну, тепер знайдемо, скільки за добу. Для цього чотириста тридцять дві кілокалорії додамо вісімсот шість, триста сімдесят п'ять і вісімсот сімдесят дев'ять. У мене вийшов результат дві тисячі чотириста дев'яносто дві кілокалорії. І пояснюємо це протягом доби. Доби. Записуємо відповідь. дві тисячі чотириста дев'яносто дві кілокалорії. Номер сімсот сімдесят чотири виконано.